Податись особисто на карту побуту більше не буде можливості у Варшаві. Попередню суботу поінформували про те, що система Інпол не буде працювати, точніше, особиста подача, не буде можливості вже записатись на ню. Буде працювати тільки номерок С, тобто ви подаєтесь через почту чи там бюро подавче, чекаєте на визвання, отримуєте визвання, які потрібно донести документи, записуєтесь через номерок С, і тоді приходите і здаєте, так як, наприклад, воно працювало до цієї пори. Так само, якщо ви подаєтесь через почту або бюро подавче, приходите, отримуєте визвання спочатку, берете номерок С і тоді здаєте всі необхідні документи, приносите всі необхідні документи і подаєтесь. Обіцяю, що якщо буде подача через почту чи бюро подавче, то ці терміни будуть прискорені, бо на даний момент потрібно чекати, якщо ви подаєтесь через почту або бюро подавче, дванадцять-тринадцять місяців. Так? Обіцяють, що це буде скорше. Невідомо, всі особи, які записались зараз на особисту подачу, так вони залишаються. До нового року можна буде спокійно подати ще особистою подачу. Як буде з нового року, ніхто не знає. Так що, якщо когось цікавить супровід в отриманні карти побуту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.